Добрий вечір, друзі! Вчора у месенджері Telegram була розповсюджена інформація, а саме фінансова звітність громадської організації «Створені діяти», керівником якої я є. Інформація була викладена у формі скріншоту з мобільного застосунку ОПЕНДАТАБОТ. Наша команда перевірила опублікований скріншот невстановленими особами в Telegram на офіційному сайті ОПЕНДАТАБОТ, і тут варто надати роз'яснення. Та давайте все ж по порядку. Перше. Хочу звернути вашу особливу увагу на те, що ОПЕНДАТАБОТ є програмним застосунком приватної української компанії, яка надає певний безкоштовний доступ до державних даних з основних публічних реєстрів нашої держави для громадян та бізнесу. Друге. Ця компанія є товариством з обмеженою відповідальністю і має назву «Відкриті дані». Керівником компанії є Іванків Олексій Юрійович. Офіс компанії розташований у місті Дніпро. Третє. Громадська організація «Створені діяти», як юридична особа, керівником якої я є, не несе відповідальності за будь-які дії чи бездіяльність ТОВ «Відкриті дані». Зокрема, не відповідає за достовірність чи правильність опублікованих ними даних на своїх інформаційних ресурсах, а саме приватному мобільному застосунку ОПЕНДАТАБОТ. Четверте. Інформація щодо фінансової звітності громадської організації «Створені діяти» за дві тисячі двадцять третій рік, а саме дохід сімсот сорок чотири мільйони триста шістдесят дві тисячі, яка наразі міститься в мобільному застосунку ОПЕНДАТАБОТ, не відповідає дійсності. Це неправдива інформація. Я, як керівник громадської організації, звернулась до ТОВ «Відкриті дані» для надання усних роз'яснень. Пропоную послухати відеозапис телефонної розмови.
Скоріше за все, в Держстаті е, неправильна фінансова звітність подана, і тому відображається так і у нас.
А хто подає в Держстат звітність?
Самостійно ми не, м, наскільки я знаю, підприємства окремо подають звітність до Держстату.
Ну, дивіться, я як керівник громадської організації ГО «Створені діяти», я звітую тільки перед податковою.
Мають. Можливо, податкова передає до Держстату, але Держстат викладає на порталі відкриті дані е, звітності, тоді ми підтягуємо в себе. Це була дуже поширена помилка при подачі звітності річної за двадцять третій рік. У багатьох була така помилка.
В подальшому я звернулась до Державної служби статистики України. Стосовно фінансової звітності, яка відображається в OpenBot.
Це, це ваш якийсь структурний підрозділ?
Ну, мы не знаем, нет, мы не знаем, что это, что это за сайт и что, что там за данные. Мы отвечаем только э, за наши данные.
Угу. Тобто OpenBot ніякого відношення взагалі не має до Державної служби статистики?
Нет.
Ні. У мене виникла така проблема, що на чат-боті OpenBot фінансова звітність моєї громадської організації неправдива. Там зайвих три нулі.
Ну, про це й мова. За- е, Заходьте на наш сайт, забирайте свою фінансову звітність з нашого сайту.
Як бачимо, ані приватна компанія, ані спеціально уповноважений центральний орган виконавчої влади у сфері статистики не володіють інформацією за правдивість опублікованих даних та як наслідок не несуть будь-якої відповідальності. Отримана інформація не перевіряється. Та все ж, звідки взялись міфічні мільйони? Спілкуємось з Державною податковою службою. Пропоную прослухати відеозапис телефонної розмови.
У вашому випадку все нормально.
Все правильно заповнене?
Ну да, так.
А, а, а ви не знаєте, чому тоді в OpenBot отак от із?
І не знаю, це ж програмне, це програмне яке забезпечення і податково, я не знаю до чого. Це для... Вона суттєву інформації, вам іменно конкретну інформацію суттєву, достовірну може надати, наприклад, та організація, в яку ви звітуєте, чи ще щось. Ви звітувалися через електронний кабінет. Якби ви паперовому звітувалися, у вас би печатка була би, що все вірно прийнято. В цьому випадку в електронному у вас є підтвердження, це квитанція. А податор це ж не податкова, не державна якась, це якийсь додаток, якомусь люди питаються користуватися, там, можливо, щось є достовірне.
Ну так.
Але достовірної суми воно в тому документі, який ви давали безпосередньо. Ви ж не на цю програму звітувалися, а з податкову, і у вас є підтвердження.
Ну так, і в податкову. На загал хочу зазначити, що громадська організація «Створені діяти» включена до реєстру неприбуткових організацій та установ. Щорічно громадська організація подає звіт про використання доходів неприбуткових організацій до Головного управління Державної податкової служби у Київській області. Нами такий звіт за дві тисячі двадцять третій рік подано вчасно.
У звіті, який офіційно перебуває у Броварській державній податковій інспекції, зазначено, що доходи нашої неприбуткової громадської організації за дві тисячі двадцять третій рік становлять сімсот сорок чотири тисячі триста шістдесят дві гривні. Всі акти прийому передачі матеріальних цінностей зберігаються в архіві нашої громадської організації у паперовому та оцифрованому форматі. При потребі контролюючим органам ми готові надати їх на першу вимогу. Фото і відео діяльності нашої громадської організації постійно висвітлюється в соціальних мережах. І найголовніше, сама сума сімсот сорок чотири тисячі триста шістдесят дві гривні не є готівковими коштами, а є лише грошовим еквівалентом вартості отриманої нами гуманітарної допомоги. Це і ті вантажівки з Нідерландів, і продуктові набори, і автомобілі для військових. Так от, недолугі та корумповані представники корумпованої місцевої влади, не шукайте чорну кішку у темній кімнаті, особливо якщо її там немає. Не витрачайте свій службовий час, за який вам платять жителі громади у вигляді вашої заробітної плати, на пошук так званих компроматів на волонтерів громади. Я розумію, вам важко і майже нереально усвідомити, що можна жити і працювати на добробут громади безкоштовно. Ну бо то не ваші методи, ви не зрозумієте, так? Заспокойтесь та усвідомте нарешті, недолугі та корумповані, що волонтерська допомога – це робота та послуги, що безоплатно виконуються і надаються волонтерами нашої команди. Більш того скажу, кожен з нас донатить на рівні з іншими людьми. В режимі активних донатів ми вже давно. І для нас то норма, то стиль життя. Це чітка громадська позиція, так потрібно і так буде, допоки не закінчиться війна. І в завершення, недолугі та корумповані. Вчіть законодавство України. Не порушуйте кримінальний кодекс та живіть по совісті. А ми, жителі громади, це проконтролюємо. Мирного неба нам всім та скорішої перемоги.